Всім привіт! Зараз сезон ловлі головня не тільки на спінінг, а й на хруща. Да багато любителів риболовлі на хруща зараз пробують ловити головня. Я в цьому сезоні ще не відкривався, не пробував, але хрущі в мене давно вже заготовлені, хтось їх збирає на деревах, а я їх копав в землі. І вони вже в мене там живуть тижнів 3 точно. Чекали свого часу. І от сьогодні цей час настав. Сьогодні 9 травня, я на річці Убідь, не один, а з Віталієм. Віталій з мормишингом ловить різну білу рибку, але головні поки що немає. Я от зараз розкладаю снасті і пробую ловити. Місця вам знайомі, я вже їх показував в одному з відео. Кілька слів про снасті, на які я ловитиму. Ну, головне, які вони повинні бути, якщо ви ловите головня. Хтось використовує довгу вудку з кільцями там 4-5 метрів, хтось довгий спінінг. Я використовую спінінг довжиною 2,40. Цього достатньо, щоб ловити на хруща. Хтось використовує прозорі поплавки. Місцеві рибалки на головня, я бачив, ставлять звичайний поплавок з перини, перо. Або ж вирізають з пробки. Я ставлю такий поплапопер, далі йде флюр 0,18, повідець флюра 0,18 і гачок. Гачок має бути чорного кольору і під розмір наживки, тобто під розмір хруща.
Мені сподобались гачки серії Ultra Brim, 8 номер від Брейна. Вони якраз те, що потрібно для хруща. Вони чорного кольору, вони тоненькі, ну і форма підходяща. А як же ж правильно наживляти хруща на гачок? Саме наживляти. Слово насаджувати використовують тільки до рослинних насадок. А наживка – це все, що шевелиться, все, що з м'яса, все, що тваринного, так сказати, походження. Ось гачок. Зараз дістаю <laughs> головнів хрущів. Вони вже зачекалися. Хочуть бути в воді, хочуть бути з'їдані, я думаю. <laughs> Я приїжджаю на риболовлю зі своїми хрущами, тому що не всюди вони є. В якійсь місцевості хрущів немає або дуже мало. Ну, от дивіться, я показую, як наживляти хруща. Наживляється він під голову і виводиться зі сторони живота. Ну, може ж буде видно, чи не буде. Спробую ось так. Під голову і виводимо на животі гачок. О, видно.
Мабуть, перехрустіло трохи погано. Крупний.
А тепер трошки про погодні умови. Останні 2 дня у нас зранку заморозки мали бути, але ні, пронесло. Я там кривав полуницю, виноград, щоб не померз, але пронесло. Але все-таки температура вночі була плюс 4, плюс 6, це холодно. Сьогодні у нас плюс 10, ну зараз на сонечку може плюс 12, холодно. Погода не дуже сприятлива для кльову головня. Ну, є час, як кажуть, на дивані не клює, тому вирішили їхати. Тому що там далі також погода не дуже добра. Закидаю, пробую обловлювати перше місце. Активний головень клює майже відразу. Це може бути, ну, півхвилини, хвилина, і він хватає нашого хруща. На пасивного потрібно чекати довше, вимучувати його.
Активний клює швидко. Тому тактика така. Місця, в яких я не впевнений, що там є риба, я буду обловлювати швидко, а місця там, де я знаю, що він точно є, я його бачив і ловив, я там буду затримуватись довше. Ось так. Хто не зрозумів, хрущ пливе на поверхні води. Поплапопер там чи поплавець, чи що ви там можете поставити, потрібен для того, щоб бачити, де пливе ваш хрущ, і закинути його куди потрібно, тому що десь потрібно кидати метрів на 20 і більше. А чи боїться головень такого яскравого поплавця? Коли клює, він нічого не боїться. Коли не клює, то вже хто що може придумати, яку відмовку. Поплавець поганий, повідець затовстий, гачок блискучий. А якщо його там немає, то можете ставити будь-який поплавець, головень не клюне. Отам далі міст. Я буду потихеньку йти туди. Зараз добре пливе хрущ вниз по течії, досить непогано. Там може бути головень. Якщо там не буде, я потім зміщаюся туди під міст, де я ось, може, на тому тижні я ловив на спінінг. Там вони точно стоять, головні. Віталій десь нижче, я потім його вам покажу. Пробує ловити на мормишин. Зараз я відпустив наживку десь метрів до 20 від мене. І вона собі пливе потихеньку і шукає головня. <laughs> Або головень шукає її. Водичка в річці трошки посвітлішала. І це вже краще. Якщо вода світліша, то і кльов риби краще. Так. Ніхто не бере. Ну, такі місця от я проходжу. Якщо немає, то немає. Отут під мостом можна затриматись. Це точно. О, клювання було. Чи промахнувся? Ах-ах-ах-ах-ах. Було клювання. І добре клювання отам під мостом. Але він промахнувся. Він якось так дуже обережно взяв. Дуже обережно. Бовтнув, що навіть хруща й не з'їв.
Отам під мостом зручніше буде ловити, коли я перейду на протилежний берег. Я спочатку цю сторону обловлю, а потім іншу. Ну, закину ще. От бачите, перший проплив наживки. Якщо головень є, він відразу себе виявляє. Відразу. Отак. Притримаю. Притримаю. На одному місці притримаю трошки. Ну, незручно. Тому що зносить в кущі ті. Не кущі, а завал з очерету, який набило весною по великій воді. Зараз я хочу закинути туди, куди я хочу, а це під міст. Оп. І тихенько посидіти. Там течія слабка, хруща сильно не несе. Навіть можна отак зробити. Покласти, щоб вудка так лежала. І все. Як на фідер. І тихенько сидіти, менше бубніти. Є головень. Є. Невеличкий, але є. Так, ось він. Перший головень на хруща. А який? Як то кажуть, відкрив сезон ловлі білого хижака на хруща. Головень невеликий. Отакий, грамів, може, ну, 200, не знаю. Може більшенький. Але все одно клюванням порадував. І саме головне, що я тут бачив більших. Завдяки окулярам видно, що ходять більші головні. Тому потрібно чекати, може клюне більше. А такого маленького відпустимо. Та я взагалі всіх головнів відпускаю. Хай там буде кілограм чи півтора, все одно відпущу. О, так. Пливи.
Після клювання одного головня риба, напевно, насторожилася, бо більше нічого, ніяких ознаків не виходить на хруща. А, я ще ж забув сказати, що я брав не тільки сьогодні хруща, я брав і інші приманки, ті ж самі, що я використовую на головня, блешні, воблери. Думаю, якщо що, можна буде кидати їх. Але в першу чергу хотів приділити увагу саме отакій ловлі. Коли хрущ намокає, він уже погано плаває, плюс такий вигляд у нього побитий. Я такий викидаю в воду, ну і дивлюся, може клюнути і так. Ну і міняю потім. Звичайно, що якщо хрущів багато, то економити на наживці не буду. То бували такі роки, що хруща було дуже мало і реально приходилось його по одному вишукувати. І шкода було навіть викидати дуже вже поганих на вигляд хрущів. Більше тут клювань не було. Потрібно дати місцю відпочити, краще я сюди повернуся пізніше. Да і все. Отак, закрутився, завертівся. Па. І поки що не хочу кидати тут і на воблери. Хай відпочине, потім прийду. Ха! Було клювання, але щось він там, головень, погано захватив. Треба замінити. Це вже третій контакт з рибою. Ну, щось зовсім невелике було. Може, грам 200 також такий маленький головень. Ух ти, глибоко. Головень намагався клюнути в поплавець. Точніше, поплапопер. Але <laughs> зрозумів, що це обман. Ще закинем. О. Потрібно перекусити, тому що зараз ми з Віталієм вирушаємо в далекий похід. Щоб з собою сумки з їжею не тягати, то поїмо сумки в машину і йдемо далі. На інші місця, де може бути головень.
Треба було на сонце сідати. Холодно так все. Так слід. Значить, зима прийшла.
Он пересядь туди там. А це ж дивіться, поплавець оранжевого кольору яскравий. Але отут під мостом один головень намагався з'їсти поплавця. Він його атакував, бовтнув, але там немає гачків, це не хрущ, не засікся. І кілька ще було клювань дрібного такого головня, може грамів по 100-150. Більше й не хоче клювати. Тому ми вирішили ці місця довго не товкти, а перейти на щось цікавіше. Хоча тут досить цікаво, але сьогодні така погода, вітер. Ми сидимо в холодку, хочемо перекусити, наче зимою так холодно. От така весна.
Проводку не зробиш, то що вітер дує, не. Парус.
Прийшли на нову локацію. Заряджаю спінінг. Ну і так по тій самій старій схемі. Закинув кілька проводок, активний головень. Клюне, не клюне і далі. Віталій кидає на мормишинг. Клюють уклійки. Інша риба тут не клює. Головні не хочуть на мормишинг, а от уклійка одна за одною, майже на кожному закиді, якщо дозволяє вітер. Бо ловити на легкі мормишки вітер не дуже зручно. А місцями нереально. Кльовка, подожди.
Посікай.
Щось є. Є. Ні, зійшов, зійшов. Було клювання, але щось дрібне.
Ну пошел поплавок клює до середини і
<clears throat> Бачите, як він з його соки висмоктав. <laughs> На першій проводці відразу головень. Ай, запуталася.
Як завжди, на першій проводці клює, потім пускай, не пускай, все, нема нічого. Наче він там один був в такому місці. Тому я рухаюсь далі. Перевіряю інші місця. Наче брав.
А?
Ех.
Взяв?
Був, ну маленький. Зачепився за траву. Був маленький таке, грамів 100. Перевіряю місце за місцем, там, де головень має бути, але клювань немає. Одне клювання, і те холосте, і те дрібне. Все. Навіть такі по 300-400 грамів клювати не хочуть. Отак. Ну, тут ще кілька місць перевірю і будемо з Віталієм повертатися назад під міст. Там ще можна когось спробувати піймати. Бо там він точно є. А тут незрозуміло. О, клювання було. Еть! Маленький. Такий, не знаю, може навіть не головень клюнути. Отак. Просто чим далі поплав із жуком, я потім уже погано видно. Коли клює дрібний, якби нормальний лупанув головень, він такий бурун утворює. Тоді вже зрозуміло, що це риба. А якщо там тягне за лапку жука, ну, така же риба. Клювання, клювання, клювання. Є, є, є. Головень. О, це вже такий не 100 грамів. О, є. Вимочив. <laughs> Віталій. Якщо риба є, от тільки кину, пропливає 2 метри і клювання. І є головень. Невеликий, але все одно приємно. Як не як. Пливи. Ну, другий на цьому місці навряд чи клюне. Але я спробую.
По-різному бувало, але все-таки риба ця боїться шумів, і коли один головень там уже побльохався, то інший не клюне так швидко. Через деякий час може клюнути. Треба перезакинутись. О! Ну, бачите, немає. Вже все. О, підходив, підходив. Понюхав. О, ще підходить. Пливе, пливе. Біля жука пливе, нюхає. Ну, присяду навіть. Хай отак пливе. Оп-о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 п. Отуди, ну. Все, цей вже не клюне. Цей вже хитрий. Ще одна спроба. Де жук? Жука не бачу. А вон. Спробую ще одне місце тут в деревах. Якщо закину, бо повідець десь метр 20, можу кудись. Ай. Такий закид. Не докинув метрів 5. Ну, важко боковим закидом. Метрів 5-7 навіть. Щука?
Угу.
У Віталія на нано...
Попадання. О, косила.
Відкусила? Віталія на наноджиг, на мормишинг, точніше. Клюнула щука. А я кидаю тут обертову блешню і нічого. А щука захотіла мормишку.
Гадость, взяла, откусила. Ти мормишки. Ні зимою, ні на що ловить.
Повернулися під міст, бо там кльову не було. Ну як не було? Одного то я піймав, кілька клювань дрібного, але клювання закінчились, то вже будемо шукати рибу по старих місцях. Я відразу закинув. Тут у мене сьогодні він клював, але впіймати не зміг. Щось тихо, не хоче. Перша проводка. О, ні. Витягнув, там просто стара опора мосту, дерев'яна. От за неї можна зачепитися і відірвати всю снасть. Ще одна проводка, якщо немає, йду далі. Отак, в швидкому темпі перевіряю. Довго тут вовтузитись не буду з ними. Не хочуть, то далі. Я сьогодні взагалі думав, що кльов буде набагато гірший. Тому що дуже холодно, заморозки ці нічні ранкові. Якщо морозу не було, то все одно температура низька і вода холодна. Хрущів біля річки практично немає. Добре, що приїхав зі своїми хрущами, з дому взяв. А так би половив би тут. По старих місцях головень клювати взагалі не хоче. Хрущ, не хрущ. Трошки я пробував кидати і на спінінг. Ну, Дурна затія, тому що спінінг сьогодні не працює, як і не працював минулого разу, коли ми з Сашком їздили ловити. А зараз що, збираємось додому, тому що місця, які я хотів, я перевірив, клювання є, головень маленький клює. Для цієї річки головень там 300-400 грамів — це дуже дрібний головень. Тут є великі, але піймати їх важко. Особливо, коли виїхав перший раз і в таку погоду. Ну, якщо я ще поїду на хруща, то я поїду в інші місця, це точно. Тому що тут є де ловити, але місць мало. Хочу перевірити інші місця з хрущем. Ну і погода. Погода сьогодні така, що може хтось би і сказав, чого його їхати ловити. Ну не підбереш ти, якщо чекати погоду, то можна і не дочекатися її, тому що там йде на цілий тиждень таке. Але для різноманіття потрібно пробувати ловити, як кажуть, на дивані не клює і не клюне. Тому я ризикнув, поїхав на хруща. У Віталія своя тема, він займається мормишингом, також сказав, що не дуже подобається саме тут, тому що при мутній воді сильні течії піймати на мормишки щось нормальне, важко. Та так, дрібнота клює, яка не дуже цікава. Отак. Дякую, що дивилися. Я думаю, що риболовля на хруща буде. Хрущі ще є, холодно, тому якщо холодний сезон, то вони не швидко відходять. Коли починається спека, тоді хрущі швидко зникають. А так поки що отака погода, плюс 10 у день, ну це взагалі це якась зима. Все. Підтримуйте контент підпискою, лайком, коментарем. До зустрічі!